Ви дивитеся новини на сьомому каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Підготовчі роботи з подальшим демонтажем конструкції почнуть завтра у будинку на Добровольського, що постраждав від обстрілу другого березня. Також у міськраді досягли домовленостей з Кабміном щодо змін коефіцієнтів компенсації за програмою «Є відновлення». Раніше у цьому районі житло оцінювалось у п'ятсот двадцять три долари за метр квадратний. Наразі Кабінет міністрів підвищив коефіцієнт до шістсот п'ятдесят сім доларів для п'ятикімнатних квартир та шістсот дев'яносто один долар для двокімнатних квартир. В Одесі майже немає бомбосховищ, пристосованих для людей, які пересуваються на кріслі візку. Про це заявив представник урядового уповноваженого з прав осіб з інвалідністю в Одеській ОВА Олег Соколов. За його словами, в мерії пообіцяли створити відповідні умови та зробити місто більш доступним для людей з інвалідністю або поранених.
З цього тижня ми починаємо моніторити, бо ви ж знаєте, з такою обстановкою, яка перебуває зараз у нас в країні, нам дуже потрібні укриття, вбиральні для людей, для наших військових, які користуються кріслом колісним. На жаль, я не бачу ні одного укриття, і я це питання задавав, на що мені відповіли, що є паркінги, розумієте? Я надавав приклад, що людина, яка користується кріслом колісним, повітряна тривога, вона повинна скористатися цим укриттям. Я пропонував, щоб те укриття, яке пристосовано для людини, яка користується, щоб були таблички.
Д Б Р затримало колишнього високопосадовця Зе Ес У. Мова йде про екс-начальника продовольчого забезпечення командування сил логістики. Він незаконно збагатився на майже п'ятдесят вісім мільйонів гривень, вважають у Д Б Р. Зокрема, йдеться про автомобіль, квартиру у Києві, п'ятдесят три земельні ділянки на території України та інше майно. Крім того, підконтрольні посадовцю підприємства придбали склад площею дві тисячі квадратних метрів та єдиний майновий комплекс експериментального протезно-ортопедичного підприємства.
Підозрюваний у незаконному збагаченні затриманий. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до десяти років.
За дві тисячі доларів хабаря прикордонники відмовились випускати чоловіка та його товариша з України. Обидва хотіли потрапити до Молдови в обхід пункту пропуску. Втім, прикордонники повідомили керівництво про спробу підкупу. Під час передачі коштів порушника затримали. Замість перетину кордону він тепер може сісти за ґрати на термін до восьми років.
В Одесі поліцейські викрили у розбійному нападі двох чоловіків. Аби потрапити до квартири потерпілого, вони вигадали історію, що їх нібито затоплюють. Коли чоловік відчинив двері, увірвались до помешкання, побили власника та, погрожуючи пістолетом, почали вимагати у нього гроші. Коли з'ясували, що коштів немає, зловмисники заштовхали чоловіка в автомобіль та повезли до ломбарду, щоб він здав свій смартфон, а виручену готівку віддав їм. Потерпілому вдалося відправити смс-повідомлення про ситуацію родичці, а та вже викликала правоохоронців.
Викрито двох місцевих мешканців. Обох раніше засуджених чоловіків тридцяти двох та тридцяти семи років затримано в процесуальному порядку та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Слідчі територіального підрозділу поліції за процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси вже повідомили фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо додаткової кваліфікації даного злочину, а саме за статтями сто сорок шість та сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. А за розбійний напад, вчинений групою осіб та під час воєнного стану, підозрюваним загрожує від восьми до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ес бе у затримала двох колаборанток з Херсонщини, які прикидалися переселенками, щоб уникнути правосуддя. Обидві допомагали провести незаконний референдум. Одна із затриманих записала відеозвіт за результатами псевдовиборів. Це відео транслювали на російських каналах. Інша разом з окупантами приходила до мешканців Херсонщини додому, аби ті проголосували. Після звільнення Херсона обидві втекли, одна до Миколаєва, інша до Чернівецької області. Втім, жінок затримали, їм загрожує по десять років тюрми. Росіяни найактивніше скидали пожертви під час міжнародного збору на дрони «Сич» для головного управління розвідки. За чотири дні до волонтерської акції долучилися майже три тисячі людей. З них тисяча п'ятсот тридцять вісім росіян, зокрема двісті москвичів, які відсканували ку ар-код збору на дрони. Символічно, що пік донатів від громадян Росії збігся з проведенням так званих виборів Путіна. Новий Париж та Шампань з'являться на Одещині. Рекомендації нових назв затвердили у Верховній Раді. Наприклад, село Надеждівка в Одеському районі перейменують на Шампань. Село Роща стане Новим Парижем. Курісове стане Покровське, Тарутине – Бесарабське, Первомайське – Болгарка, перше травня – Щасливе, Росіянівка – Козацьке. Змінить назву село Зоряна Камчик та Миколаївка Новоросійська на Байрамча. Також місто Южне пропонують перейменувати на Порта Ненталь. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером сімсот двадцять шість тридцять два двадцять шість. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.